Протягом 2 тижнів у «Культури на часі» ми будемо ближче знайомити вас із фіналістами цьогорічного нацвідбору. Сьогодні будемо спілкуватися з одним із учасників, який боротиметься за право представляти Україну на конкурсі – Меловіном. Відповідно до жеребкування, артист 3 лютого буде виступати під номером 7 із композицією «Dreamer», що в перекладі з англійської означає «мрійник».
1, 2, not a test. 3, 4, 2, a breath. 5, 6, I'm a mess. 'Cause I'm a dreamer. This is not a test. Counting uno, dos, tres. They say I'm a mess, but I'm a dreamer. Dream lover, dream lover, I wanna feel your body. Dream lover, dream lover, I wanna start a party. Dream lover, dream lover, I wanna see you ready. Dream lover, dream lover, I wanna keep you dreaming.
Тож, про що мріє MELOVIN, чому вирішив змінити образ та як готується до нацвідбору, обговоримо із співаком прямо зараз. Мої вітання.
Добрий ранок.
Добрий ранок. MELOVIN, буквально влітку минулого року ми з вами бачилися в цій студії і обговорювали вашу пісню «I Need Your Love».
Так.
Зараз будемо говорити про композицію «Dreamer», з якою ви будете представляти Україну на нацвідборі на Євробачення цього року. Але про композицію пізніше. Зараз хочеться поговорити про зміни в образі.
Угу.
Розкажіть, чому ці зміни з'явилися, що цьому передувало? Прошу.
Боже, ну це метаморфози внутрішні. Я завжди казав, що <clears throat> MELOVIN завжди був самостійною одиницею. Він не те, що там грав якісь чужі ролі. Він грав свої ролі внутрішнього себе. Якщо мені погано, я завжди в цьому вбачав можливість проявів у зовнішнє. Або це мистецтво, або це музика, або я щось малюю і показую це фанам, або я щось пишу, або якісь вірші. Тобто це можливість компенсувати те, що там всередині не вистачає, і щось дістати і показати людям. Тобто фани завжди знали, що відбувається у мене в житті, не знаючи, не чуючи цього від мене. Тобто якраз можливістю виливати це в якусь творчість. А метаморфози – це повернення до мрійника, до маленького мрійника всередині, тому що я народився і до 4 років я був блондином. І про це мало хто знає, і я про це не розказував. <clears throat> Але я якраз вчора дзвонив мамі і кажу: мам, а до якого віку я був блондином? Каже, ну до 4 років точно, далі все, ти почав темнішати. Тому, по суті, я не перефарбувався, я повернувся до себе того маленького всередині, обличчям, а не спиною. І, власне, хочу здійснювати ті мрії, про які я завжди був, а не ті мрії, які або хтось нав'язує нам, або ми забороняємо собі мріяти. Найголовніше в цьому житті На мій погляд, для мене теперішнього, це собі дозволяти мріяти, не чекати дозволу від соціуму.
Ну, слухайте, без мрій і не буде майбутнього, тому треба завжди мріяти.
Жодного. Але ми чомусь летимо в майбутнє і тривожимось за майбутнє, забуваючи про те, що ми тут і зараз.
І зараз, це правда. Але зараз також хочеться поговорити і про композицію безпосередньо «Мрійник». Ви днями на своєму YouTube-каналі виклали історію і містичну історію створення.
Так. Створення, так.
І скажіть, це було після обстрілів ракетних Львова, коли ви перебували. Ви розповіли, що ви пішли до могили Володимира Івасюка. От скажіть, чому ви поясніть це рішення, чому ви вирішили відвідати могилу українського музиканта?
По-перше, <clears throat> Личаківське кладовище – це для мене, це як такий, може, це якось буде неправильно, а хоч байдуже, це як музей, це музей спадщини.
Угу.
Що було до нашого народження. Мені такі теми дуже подобаються. Я саме за це люблю відвідувати красиві кладовища, не просто кладовища, а якісь отакі красиві, в яких вкладена рука митців, тому що там є дуже великі пам'ятники творців, художників, архітекторів, і це було красиво.
Угу.
От, і я тоді хотів піти на Євробачення, у мене почався запал, якийсь всередині бажання. Це якраз уже час пішов, коли я кинув вживати будь-який алкоголь. І, знаєш, коли дофамін уже грає правильно в голові, я розумію, боже, так, давай, давай щось робити, давай суєту наводити.
Угу.
Ну, слухай, харе вже цим займатися якоюсь фігньою.
Угу.
І я думаю, на той момент у мене не було пісні.
Угу.
Дивись, як було. Була пісенька, бач, я не називаю її пісня, була пісенька.
Угу.
І ми сиділи з друзями, і вона каже, слухай, ну, пісенька. Ну, таке враження, що ти напишеш щось більш потужніше.
Угу.
А я написати щось нічого не міг. Щось я сидів, крутився. Я тоді був в Цитаделі, ви правильно сказали, зазначили, якраз от під час обстрілів Львову, коли потрапили в гуртожиток. А це 200 метрів від мого готелю. І єдине, що мене спасало, да, це товсті стіни Цитаделі, бо це якраз там, де...
Угу.
А ще стіни, де катували людей колись, да, мають свою абсолютну атмосферу.
Мають свою ауру, атмосферу, спогади.
Всім там, хто мені розказував, тривожно, а мені там спокійно. Ну, мені там добре, я себе там добре почуваю.
Угу.
І я знаходився там і думаю, треба поїхати, по-перше, на Личаківське подивитися. По-друге, я заїхав на кладовище поруч, де вже полеглі нинішні наші захисники-герої і захисниці.
Угу.
Там я не знаю, скільки я там пробув і пролив сліз, тому що я спостерігав за картинами, як приходять родичі, як вони спілкуються.
Угу.
І мені від того було Не те, що ні, у мене, ти знаєш, це коли одночасно гордість і одночасно не якась така біль, яку ти в жодному разі не можеш приміряти на себе. Ти не розумієш, що почуває та людина. Ти тільки можеш це уявити. Я просто плакав, стояв і спостерігав за ними. Мені захотілося побути, не підходити, а просто ніби ментально побути там з ними. Потім я пішов на саме Личаківське і думаю, треба піти до Івасюка. От щось мене потягнуло. Мій друг каже, я знаю, де якраз могила, я тобі можу провести. Ми підійшли, красивий пам'ятник його в повний зріст, рояль, багато квітів. І я так стою собі, дивлюсь на пам'ятник, підходжу до нього, беру за руку пам'ятник його і кажу: маестро, дайте мені хоч якесь натхнення, щось написати цікаве. І це було... О, я кажу, у мене аж всередині таке. Я повертаюся до готелю в той же вечір, підіймаюся на оглядовий майданчик, не в затяжку, і починаю ловити мелодію в голові. І саме цікаве, що вона починає у мене грати таким, може когось це налякає, але таким потойбічним хором, от холодним хором, але який не викликає в тебе тривожності, а викликає навпаки якесь таке дуже приємне відчуття того, що ти тут і зараз. От це відбувається саме в цю секунду. От не десь там, а ти прям тут. Я це зловив, швидко пішов в номер, дістав телефон, диктофон, записав мотив. І саме прикольніше, що у мене таке не часто, але буває, але це від, от і до пісня. Одразу. От в голові повністю вся. І це викликає мурахи, бо це ніби, да, ніби такий Володимир Івасюк просто так тик, торкнувся десь там якогось зв'язку. В це можна вірити, не вірити. Я скептична людина, я не релігіозна, але я вірю у зв'язок з Всесвітом.
А скажіть, будь ласка, яким буде ваш номер на національному відборі? Чи він буде містити ось цю саме містичність, яка не потойбічна, не таємна, а от саме містичність мрійника?
100%. Ви прямо зараз в точку. Це не про містику, це не про потайбіччя. Це про Всесвіт, це про оцей простір чистоти, в якому нічого немає, але обов'язково зовсім скоро з'явиться. Це про вибух сверхнової зірки, це про масштаб, це про оцю точку, з якого почалося створення Всесвіту, про великий вибух. Тому і фінал номеру – це також про вибух. Тому це буде дуже цікаво, я буду на сцені один, без нікого, без танцівників, без бек-вокалу, без нікого. Я хочу, щоб це була історія про глядача, Крізь мене, але не навпаки.
MELOVIN, я дуже дякую вам за розмову. Я зичу вам натхнення, бути мрійником, мріяти, і все неодмінно збудеться. І найголовніше – це миру нам усім.
І перемоги. Дякую вам.
І перемоги. А я мала розмову із співаком та учасником національного відбору на Євробачення 2024 Меловіном. Говорили про композицію, з якою виконавець буде виступати, та про підготовку до пісенного конкурсу.